Сьогодні нам розповідають ці байки про колишніх очільників МВС і СБУ, про заступників МВС з охорони громадського порядку, що їх відпускають під чесне слово. Виступають так звані наші керівники Збройних сил Донецької Народної Республіки, виступають російські окупанти, які відверто на камеру розповідають, що та так Петрулевич, это ж классный дядька, это он нас пустил в арсенал, он нам открыл двери, он нам раздал автоматы. А це не саботаж, це не заохочення терористів. Тому ми вимагаємо, щоб ті люди, які покривають терористів, які своїми діями і своєю бездіяльністю вже призвели до здачі території, які роблять все для того, аби зараз президентські вибори відбувалися в умовах, коли третина населення на окупованих територіях, щоб ці люди понесли відповідальність, сили і можливості провести цю акцію в іншому форматі. Нас сюди прийде більше, і ми на східцях будемо вимагати від генпрокурора звіту, що зроблено за цей час, чи внесено до єдиного реєстру кримінальних справ, чи відбувається, значить, досудове провадження, чи затримані, чи обрана міра запобіжного заходу і так далі. Є безліч матеріалів для прокуратури, для СБУ, які записують самі терористи. В такий, знаєте, дивовижний спосіб, що, виявляється, в МВС прийшли там не терористи, а прийшли активісти з автоматами. І працівники МВС коментують такі речі, що ми зустрілися з цими активістами, ми з ними поспілкувалися. Скажіть, будь ласка, якщо я зараз за КСом зайду в прокуратуру і назвусь активістом, що зі мною тут буде в Києві? Чому це можливо в Луганську? Чому це можливо в Донецьку? Ми будемо сюди приходити кожного тижня. Аналогічну заяву ми подамо на Володимирську 33, аби там пан Наливайченко розібрався з тими офіцерами СБУ, які роздають зброю, бронежилети терористам.